І так, доброго дня всім. Ви, як завжди, на каналі Обзорщик Україна. Знаю, давно не було відео, давно не було оглядів. Виправляю це положення, роблю вам повноцінний огляд на обіцяний ще позавчора. Починаю далі. І так, на огляді у нас сьогодні ось такий пристрій OXVA NEXLIM. Це йде подсистема для випарювачів. Значить, що у нас по характеристиках, по її зовнішньому вигляду. Коробка йде з ось таким типу віконцем, через яке видно сам пристрій, типу, щоб було видно, який він. З однієї сторони, які є на нього картриджі на 0,6 Ом, 0,8 Ом і на 1,2 Ом. В комплекті він постачається з ось цими двома, на 0,6 і на 0,8. Потім можна купити, які захочете. Хочете цей, хочете цей. Тут різниці немає. Далі, з іншої сторони, тут є їхні характеристики, типу комплектація, що тут є. Також контактні телефони фірми-виробника. І також є їхні QR-коди фірми, також тут ще один QR-код, і також серійні номера з прописаною назвою. І з другої сторони, що тут є, те, що показані, що він має в собі. А в собі він має Dual Mesh, типу дві спіралі для нагрівання. Потужність його максимальна 40 Вт. Акумулятор на 1500 міліампер годин. Його стане на дуже довго. Також кольоровий дисплей у ньому також є. І технологія Unitech 2.0. Ну, це я точно, чесно кажучи, не знаю, що це за технологія Unitech. Ну, але це не важливо. Так, і тут в кутику зображено, що картриджі ось цей, чи будь-який любий наступний, будуть мати по 4 мг. Досить вмісткий картридж. Так, переходимо до його відкривання. Відкривається він простим таким висуванням, таким виїжджанням коробки.
такого верхнього шару. Потім тут також сам пристрій звідси не вилетить, бо його тримає ще ось ця, типу як плівка, чи, можна сказати, іншим словами, ще один захист, щоб від випадання. Також, що тут пише на ось цій плівці? Тут зображені функціонал його, окрім самого принципу ось цієї затяжки. Також тут показується, що один раз натиснувши на кнопочку бокову, це буде, зараз я його дістану, його тут. Він досить гарно, плотно сидить, він не вилітає сам по собі. Тобто, якщо натиснувши один раз, це ми засвічуємо екран. Кнопочка є на ньому ось тут бокова. З другої сторони є регулятор подачі повітря. Ось тут посередині такий великий екранчик. Тобто, якщо ми натискаємо один раз, це ми засвічуємо підсвітку, засвічуємо екран, на якому вказується потужність, яка зараз виставлена, кількість затяг і опір самого картриджа. А по боках потужність намальована і по заряду. Два рази це ми вибираємо його режим. Є два режими. Є еко і є буст. Тобто дві спіралі буде гріти, чи буде гріти одна спіраль. Три нажимання. Це переключає, можна регулювати його потужність. А, чекай, це вже було 4. Ось, це є вимкнення. Три рази, якщо ми натиснемо, це ми переключаємо його потужність. 4 це вибирається теми. Тем тут є 4 чи 3, 3. 5 разів це буде включення-виключення. Теми йдуть тут ось така, з таким типу смайликом. Це він виключився з таким. При цьому смайлику він виключається, так включається. Також є ось така третя тема, це вона найбільш така, можна сказати, інформативна. От вона виключається тут ось так, просто надписом Goodbye. І все. Так само йде ввімкнення.
Також, якщо ми ще раз натиснемо 4 рази, ми змінимо ще одну тему. Тут дуже важко переключати між темами. І мені то що не дуже зручно. 4. Ось, і таким ще йде. Також еко. І на 18 Вт. Ну, я зараз поставив на 18. Два рази це буст, типу на дві спіралі йде в картриджі. І еко на одну спіраль. Дві спіралі вмикаються, можна ввімкнути тільки одну, це буде еко-режим. Дві спіралі, це вже йде буст, це йде з покращеним передачею смака. Також по заряду роз'єм Type-C. Кришка також двома гвинтиками прикручена під зірочку, торкс, як хочете, так і називайте. Також, що тут ще є в нас по комплектації? Ось цей типу як захисний екран, він знімається. Є ось таке типу як місце, в якому він стоїть, собі перебуває, його можна тут тримати. Також є в нас збоку ще і ось така коробочка. Що є в цій коробочці, показую. Коробочка простенька, звичайна, паперова. В коробці також нас чекає при купівлі ще один картридж на 0,8 Ома. На 0,6, ну, на 0,6 він у них стоїть зразу. На 0,8 стоїть запакований. Я поміняв місцями, я зараз взяв на 0,8, потім через там 3 тисячі, наприклад, тяг, я заміню його на картридж 0,6 Ом. Так, далі. Що нас ще чекає потім по плану? Зарядний кабель. Він короткий, я навіть спорити не буду. Це так, він короткий, він під USB-A на USB-C. Він короткий, він не довгий. Він звичайний короткий кабель, але те, що тут OXVA зробили на нього в такому як в матеріалі, такому, так як ізоляції в матеріалі, стильно, гарно. Ну, заряджати його можна там тим самим кабелем, що і заряджається телефон. З цим питань немає. Кабель Type A на Type-C, ось такий червоний, світлий, класний. Також ще, ну, тут стоїть оцей силікагель, поглинач вологи. Ну, вологи нема в ньому, це факт. Також, і що ще є?
Треба картридж нам поставити. Також є ще інструкція. Інструкція, яка розкладається на раз. Ага, ще є один. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім листків. 8 листків інструкції з всіма характеристиками. По інструкції тут англійська, я так поняв, німецька. Так, ага, точно є англійська, італійська, німецька, французька, Індонезія, польська і китайська. Так, також є чеська, українська є, що радує, що є українська мова. Ось тут є його повна типу, характеристика. Також якась арабіка, іспанська, ну, мов досить багато поширених. І також є зі змістом вказано, на якій сторінці, типу, як де що. І також з QR-кодом тут в інструкції. По QR-коду я не переходив, треба переходити, треба буде перейти, я забув. Ну, якщо буде потрібно, зроблю окремим коротким відео, що робиться по QR-коду, куди воно переводить. Ну, скоріше всього, на сайт OXVA. По картриджах. Картриджі мають тут ось таких три контакти, два магніти, ну і тут два для повітря входи. І також само йде на самій середині картридж, кріпиться магнітом. Що до нього, ним я задоволений. Можна сказати, перший день користуюсь, бо вчора тільки його отримав. Апарат хороший, він, можна сказати, просто супер. Хто задумується над купівлею нового такого подсистеми, можете купляти такий спокійно. 1,5 амперного акумулятора тут стане вам на 2 дні спокійного. Я от вчора десь від 4 години, я його ще не заряджав. Від 4 години я ним користуюсь, то зараз, ну було вроді би 90% було, він був йшов заряджений. Зараз, на час зйомки, Тут зараз ще по батареї ще 75%. Тримає він досить довго. Того можете не переживати, що він у вас розрядиться в неудачний момент, якщо періодично поглядати на <laughs> батарею. А так, решта покупкою я задоволений. Екран інформативний, режимів багато. І маленьке ще доповнення до режиму. Якщо просто зажати, це відкриється меню, скільки разів треба натиснути, щоб зайти на дане меню. Пройду ще раз окремо по кожних пунктах. Один раз натиснути — це засвітити, два рази екорежим або буст, три рази вибрати вати потужність, чотири вибрати тему, п'ятий включити, виключити, сьомий це скинути кількість тяг. І, в принципі, пристроєм я задоволений. Того підписуємось, коментуємо. Я хочу бачити максимум коментарів. І тиснемо на дзвіночок, чекаємо нового відео.